Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Letsplay Українською. Ми з вами сьогодні продовжуємо, а можливо і закінчуємо проходження Привіт, сусід хованки. Я спеціально розпочав гру з катсцени, щоб ми з вами подивилися, чим закінчилася наша минула серія. Наш брат дуже сильно засмучений через те, що померла мати. І він злий наскільки, що він ображає свою сестру, тобто нас, нашу головну героїню. І тепер він відібрав ляльку, яку нам з вами доведеться знайти.
Пум, пім.
Ми зі словами «ван, пум, пім, тум, пам» порахували, я так зрозумів, до 5. І тепер нам треба шукати цю ляльку і брата. Знайдемо ляльку і цією лялькою поб'ємо брата за те, що він ображає нас, відповідно, так. Так, в нас тут світ величезних предметів, по яким нам треба буде з вами лазити, я так зрозумів, да? Швидше за все, да. Швидше за все, да. Давай ходить, дивитися. Може тут ще й що є, і варіанти, куди мені йти, куди ні. Ліхтар можу брати, ліхтар не можу брати, да? Погано. А! Ти де нафіг? Так, телевізор. Телевізор вмикати я не можу. Не вмію, бо отака я. Отака я не самостійна дівчинка, да, є трошечки, правда? Туда, а як мені туди залізти? Ти хочеш, щоб я туди заліз? Ні, я туди не залізу. Так, просто я туди, напевно, не зможу залізти. Напевно, треба щось зробити, щоб туди можна було залізти. Блін, аби я ще щось бачив. Так би то б хорошо було, якби я ще щось бачив. Ну, ж ціни б мені не було, якби я щось бачив. Чесно, така темрява, що слів нема. Напевно, мені не сюди. Ладно. Піду в іншу сторону. Піду сі туди. Там теж є щось. Ступеньки, наприклад. Да тихо ти нафіг! Що шумиш так сильно? Він закрився! І це мені треба так на батут? Так. А! А, ні, він навпаки, він мені відкрив. Блін, а мене зараз тут не прикончить? Ні, не прикончить. Ой! Ой! Це щось я... Певно, я <laughs> щось невірно зробив. Або ж треба було не туди стрибати, куди я стрибнув. Треба було дещо порозумніше зробити. Ну, тут я хоча б якийсь прогрес бачу. Давай сюди і поліземо, яка мені різниця.
Так. Давай заліземо на полицю. Блінство. Ну ладно, або хоча б так. Якщо вже не на полицю, то хоча б так. Взагалі мені треба туди, правильно? А тут же я провалюсь, якби, правильно? Тут я провалюсь крізь землю і все, і капут мені. Да, і капут. А там же по полиці можна, і по цій решітці можна дійти. Тому ж я ж кажу, що треба мені застрибнути на полицю. І бажано б не вдаритися в полицю, а реально застрибнути на неї. Напевно, так. Так, на полицю, на полицю, на полицю! Да що за капздос такий то коїться, а? Ну як мені тепер вибратися? Мені що, постійно це так лазити треба? Вона ж не залазить по цим ступенькам, вони ж здоровенні. Я не така дилда, як мій брат, що він лазить, у нього один крок, як мої 10. Я не винна в цьому. Абсолютно, ні грама. Доводиться отак от робити, а що ж ти зробиш то? Тут нічого не поробиш. Абсолютно. Складно, насправді, по цим ступенькам лазити мені так, якщо чесно. Давай, на полицю, на полицю, залізь! А, дурепа, ненавиджу. А, чекай. А! Так мені он як треба було зробити. Чуєш, до мене, по-моєму, дійшло. <laughs> Що, може, мені треба було дійсно на ці полиці забратися. Во, балінство. Та що ж ти будеш робити то, а? Я ж зрозумів сенс, що від мене гра хоче. Але щось я не допетрав все одно. Щось допетрав, щось ні. Ж будемо допетрувати по ходу гри. А що робить? А нічого тут не зробиш. І все одно не залазю. А гра, диви, вона спеціально зробила так, щоб я... Вона спеціально, я стрибаю, а мене якби вниз отак отталкує. Тобто там бар'єр стоїть. Це не так проходиться. Абсолютно не так. От гади, а? Нахрена ускладнювати гру? Треба її спрощувати, а вони її ускладнюють. Падли. Так знущатися над бідною дівчиною. Так, тут ще одна є палиця.
Ай. Оце, блін, оце боляче було зараз. Давай, давай, давай. Повторимо. Пройдений матеріал. Так. Та блінство! Ну неправильно взагалі все зроблено. Абсолютно не так, як я хотів. Не дострибую взагалі. Ні, прям ні на грам. Блін, таке ж ідіотство придумали, блін, взагалі сенсу нема. Давай ще раз спробуємо. Я там бачив стрілку вгору, треба те місце детальніше оглянути. Треба реально те місце оглянути. А ну-ка, давай-ка на лампу. Секунду. О. No! Да, я ввімкнув! А, там важіль був, я його ввімкнув тільки що. М? Швидкість і реакція в мене яка, а? Ти ба? А у вас така є реакція, як у мене? Ну, ввімкнув, реально? Увімкнув чи не увімкнув, мені цікаво. Увімкнув. Ха-ха. І тепер мене не буде викидати, по ідеї. Мене буде відштовхувати навпаки. Блін, ну таке ж вже ж ідіотство. Ну я ж тут прекрасно міг отут зістрибнути. Пречудово. Ось тут я прекрасно міг дострибнути. Ні. Надо було все ускладнити. Ну ладно. Бог їм суддя. Давай так, отут полізем, подивимося, що тут у нас. Закрий нафіг двері. З цієї сторони. Залізь як потрібно. Хоп. Нормально. Хоп. А, мені на ту полицю треба було, я поняв. Так. Так. Та ну не надо, блін! У мене зараз запаморочення голови станеться від цих паркурів довбаних. Я ненавиджу паркур в цій грі, блін. Він тут так не пророблений нормально, це просто треш. Персонаж відслизує взагалі від всього. Нашого персонажа ноги наскільки слизькі, що це просто слів нема. Дуже слизькі ноги. Так. О, мені сюди? Чи ні? Ні, нормально. Оп. Хорошо. Заліз.
Так. Ой, блін. Око страшне нафіг. Так, я вибрався на повітря, о боже! Ого, яке в нас здоровенне місто. А привіт, сусід перший, він же так же приблизно закінчувався, да? Ми теж були десь на повітрі, десь в якомусь білому світі. Все ж було точно так же. Ой. Хопа. Хоп. Не надо, не надо, не вислизуй тільки, благаю. Тихо. Блін. Блін. О, ворона пішла мене рятувати. <laughs> Щоб я не провалився крізь землю. А, мені туди, блін. А я вже там був готовий йти. Ти бачиш, я безстрашний. Іду навмання, куди очі бачать просто. І ніяк інакше, абсолютно. Ні, ніяк по-іншому. Ворона, рятуй! Ну, ворони тут реакція краща, ніж у мене та у цього триклятого сусіда, хотів сказати. І у брата мого. Сюди, може, треба було. О, точняк. І сюди. О, точняк в квадраті. Так, і тепер сюди. Так. Чудово. Лялька моя! Забирай ляльку. Є, забрав. Забрав ляльку. Ляльку знайшли, ой, яка краса. Ти що? Не поняв? Хватись за нього! Блін! Догрався? Блін, все, ну капздос, тепер батя точно мене уб'є. Ну, може вона в дерево хоч приземлиться, може вона хоч не розіб'ється. Там були дерева понизу, я бачив. Блін, це не мало так працювати. Триндос. Отакий фінал мені взагалі не подобається. Засуджую нафіг гру. Капздос. Взяв, вронив сестру. Ще й з поверху такого, як з 9-го поверха, блін. І що сусід? І сусід ви... А, так от чого він сина вирішив закрити, бо він став небезпечний для життя. Он воно що? А ми з вами зрозуміти не змогли, чому він постійно закривав свого сина. Бо все ж таки сестра померла, бач, закопуєш когось.
Тобто сусід наш, він був абсолютно адекватною людиною. Просто через смерть своєї дружини його син зійшов з глузду, він почав бути дуже агресивним. Ось чому ми дівчинку ніде ніколи не бачили, ми бачили тільки в цій грі. Тому що вона померла. Тобто перша частина, Hello Neighbor перший, він, получається, має йти після цієї частини. В цій частині ми дізнаємося, чому наш сусід ховає свого сина в якихось підвалах, де його дружина, де його донька, да? Ми це все прекрасно бачимо і прекрасно розуміємо. І тільки потім ми в першу частину з вами проходимо, да, щоб дізнатися його таємниці. Саме таємниці сусіда. Нічиї інші. А це довго буде продовжитись, да? А мені не дають пропустити. Не дають, напевно, щось зараз буде. Ну, він це продовжує її закопувати. Ну, давайте розкажу пару слів про саму гру, як вона мені. Чесно кажучи, дуже складна гра. Вона дійсно, вона нереально складна. Якщо ти в цій грі неуважний, ти там в чомусь не розбираєшся, тобі в цю гру дорога просто закрита. Ти без допомоги інтернета просто не виберешся в цій грі, абсолютно. Тому що в цій грі треба проявляти нереальну логіку, нереальні думки, це якби не про мене. Я без допомоги інтернету четвертий акт не зміг пройти абсолютно. Перший, другий, третій якось без інтернету я обійшовся, ось четвертий мені довелося трошечки подумати. Ось, гра сама по собі досить складна, тому якщо ви новачок, я не раджу вам сідати за цю гру. Раджу пограти краще в першу частину та в другу частину. Тепер в нас з вами, друзі, ця гра пройдена, тепер в нас з вами має бути на повістці дня друга частина. Hello Neighbor 2 з DLC з усіми. І потім я в Стімі відкопав, у мене є окремо для Hello Neighbor всі 4 альфи. Там перші дві, вони кардинально відрізняються від оригінальної гри. Нам треба з вами буде їх теж колись оглянути. Ну а від вас я чекаю, друзі, коментарі, чи сподобалась вам ця гра і яка взагалі ваша думка про цю гру. Все. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково натисніть на вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не були підписані на нього, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про вихід моїх нових відеороликів. Також не забувайте коментувати, ділитися моїми відеороликами з друзями та донатити на ЗСУ. Ну а я вам бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.